Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, діти! Приємно вас зустріти. Мене впізнали ви, малята? Я осінь, золота, багата. Там, де я йшла, де я гуляла, все барвисто фарбувала. Підрум'янила калину і гілясту горобину, листя жовте, золоте. Подивіться, дітки, що це в мене? Гілочка ця непроста, в неї сила чарівна. Той, кого вона торкнеться, мені відразу посміхнеться. Дітки, давайте свої рученята ось так, а я доторкнуся, і ви подаруєте мені свої посмішки. Ой, дітки, які у вас гарні посмішки. Малята, а мені розповіли, що ви дуже розумненькі. І тому я вирішила сьогодні прийти до вас в гості і подивитися, чи багато ви знаєте про мене. Тож бесіду починаємо, залюбки на питання відповідаємо. Є брати у мене, їх за описом пізнайте, як їх звати, відгадайте. Дозріває горобина і калина вже рясна, перший лист опадає. Коли це буває? Так, молодці, це вересень. Груші, яблука зірвали, у комору заховали. Проситься гарбуз до хати, щоб під ліжком зимувати. В лісі виросли опеньки, довгоносі і тоненькі. На деревах листя жовкне, двері стука, місяць. Вірно, дітки, це жовтень. А чому мого братика назвали жовтнем? Так, бо жовтень – це час жовтіння листя. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки. Вже зав'яли гарні квіти, скрізь калюжі поналито, голе поле, голий сад, бо на дворі... Так, листопад.
А чи знаєте, мої розумнички, чому братика мого назвали листопадом? Так, вірно, бо в цей період відбувається опадання листя, інакше кажучи, падалист. Молодці, діти, всі загадки відгадали та братів моїх впізнали. А зараз, дітки, я пропоную вам заплющити очі, послухати та назвати мої звуки. Так, це шум вітру осіннього. Молодці, а це шумить дощик осінній. Ой, які розумненькі! Звичайно, це шелестить моє осіннє листячко. Так, так, це відлітання птахів у теплі краї. Ой, які ви розумненькі, звуки слухали гарненько. Їх усі ви відгадали, та мене ви вшанували. Діти, скажіть мені, будь ласка, в які кольори я все фарбую? Так, жовті, червоні, оранжеві, багряні, коричневі та сірі. А що я розфарбую в такі кольори? Так, це листячко, небо, кущики та дерева. А тепер я хочу, щоб ви трішки відпочили і перетворилися на мої листочки. Виконуйте, дітки, рухи під музику, відповідно моїм вказівкам. Жовті листочки угору злетіли, жовті листочки затріпотіли. Трішки в повітрі вони закружляли, потім легенько на землю упали. Який гарний таночок осінніх листочків! Молодці, малята! Дітки, вітерець прохав вам передати листочки і запропонував пограти в мовну гру, з якого дерева листочок. Так, це з каштану листочок. Значить, дітки, який він? Вірно, каштановий. А це з клена. Який? Кленовий. А з липи? Липовий. А з калини? Вірно, калиновий. А з вишні? Вишневий. А це з берези, вірно. Березовий. Молодці, все правильно назвали. Дітки, я знаю, що ви незабаром підете до школи, тому пропоную вам більш складні завдання. Гадаю, ви з ними теж впораєтеся. А це буде у нас вікторина. Починаємо.
Перше питання таке. Яке дерево напуває нас солодким соком? Так, малята, це береза. А яке дерево живе довше від інших дерев? Вірно, дуб. Як називають плоди дуба? Подумайте гарненько. Жолуді, так. А які дерева називають вічнозеленими? І це ви знаєте, це ялина та сосна. А ягоди якого дерева люблять пташки? Вірно, калини та горобини. Дітки, а хто любить харчуватися шишками від ялини? Справді, це ведмідь, білка та дятел. І останнє питання. А чому яблука в казках називають молодильними? Молодці, тому що вони дуже корисні, бо в них багато вітамінів. Молодці, дітки! Сьогодні я побачила, що ви справжні розумнички і дуже багато знаєте про мене. А на згадку я хочу вам подарувати свої листочки. Я їх спеціально не розфарбувала, тому що хотіла, щоб ви створили свій власний колір, змішуючи палітру фарб. Я впевнена, що ваші листочки будуть неперевершені. Вже час мені прощатись, та ми ще будемо зустрічатись. Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброві. Через рік в такий же час я чекаю в лісі вас.